Привіт, друзі, на каналі Стів, сьогодні відео про те, що ми граємо лисичку. Так, лисичку. Ми появляємося на невеличкому острові. Нам кажуть, що ми можемо бігти. Нам треба рубати кущики і зробити щось там купити. Я не знаю, що тут купити. І купуємо так, ось тепер у нас появилася ялинка, і тепер можу її легкостю знищити. Поки нам треба тільки 4 куща зламати. Наш острів вже стоїть з чотирьох якихось п'ятокутників. Нам треба назбирати все, може поставити все, тепер у нас два острова зразу появилось. У нас вже є дві ялинки будуть рости. І кучу, кучу, кучу кущів. Далі треба, як я поняв, 10 ялинок порубати. У мене десь стане. Давайте. Вау, а тепер у нас якісь реклама подивитися. Ну, я не хочу подивитися рекламу. Може сюди? Ні, тут мені не вистачає. Добре, давай порубаємо нашу першу ялинку. Тепер у нас вже 6 кадатиків. От тепер 7. А, це що таке? А, це дошки ріже. Добре. Добре, можна подивитися рекламу. Ну, добре, подивимося.
Ей, ти що дивишся? Чи лайк не поставив? Не підписався на канал. А? Що мовчиш? Роби швидко це. Що стоїш, я чекаю.
У нас багато дерева є, ура! Можу відкривати сундук, реклама подивилась, думаю, реклама сподобалась. Тепер у нас новий острів появився з ялинкою, вже третьою. Острів вже дуже великий, ми сьогодні його обширили. Просто дуже великим, красивеньким, дуже мені подобається. Добре, нам треба більш поламати ресурсів і треба одну дошку. Де нам знайти? Дошки, ну, десь нема, так в мене нема, треба якось потім вчитися якось робити їх. Ну добре. Ще раз і зламаємо дерево. Нам дерево так не потрібно. Добре. Добре. То оставимо, думаю, що зараз нам щось... А, дали нам бачу дошку. Думаю, зараз можна й далі купити новий острів. Давайте зараз купимо новий острів. І будемо ходити на новому острові.
Добре. А ще я бачу, тут можна, ну, я бачу, тут можна щось зробити. Ну, зроблю вам. Щось покажу вам. Тут, як я бачу, я тепер не те ж давно помітив, но я таки тепер можу вам хочете, зараз покажу вам. Ось, давайте за екран подивимось. Хочемо багато ресурсів.
Не забудьте написати смішний коментар під цим відео. Дивимося далі.
Скільки ресурсів, ого, крутяк. Добре. Добре, нам би ще це дерево добити. Ось, я думаю, остров у нас появився, крутяк. Я помітив, що тут можна якийсь одяг купувати. Давайте зараз купимо якийсь одяг. Або там може буде якийсь заплатний одяг. І будемо лисичку кати улучшати. Добре. Давайте трошки приберемо кущів. Добре.
Що, надоело дивитися відео? 3 минути вже йде. Ну добре. Ну, що буде таке повне відео. Попереджую. Хоч не дивись. Тільки лайк поставте.
Добре, як я бачу, що нам ось наша плюшок, давайте ми будемо відьмою. Тобто відьмою. Гарний плюшок, я говорив, що я це побачу, що давно, но я таки аж тепер захотів. Давай потім одягнемо окуляр основного серії. Куплю за екран. Тут це за екран, як я бачу, так. І то йде дуже, ну, довго так, 5 минут. Добре.
Скучно.
Добре, друзі, давайте порубаємо більше дерева. Це у нас уже новий якийсь острів, вже якийсь каменевий. Нам треба якийсь один такий камінь треба назбирати на тут тому ще один острів. Вау, ось якась пташка. Давайте її обвеземо її. Все, а переходить на мною, типу, думає, що я мама. Навіть каченя першого кого бачить, тому що то воно мама. Добре, у нас буде каченя видно, у нас буде красиве. Нам треба більше ресурсів добити і зробити більше островів. Більше островів, більше ресурсів. І там можуть бути всякі ресурси круті можуть бути.
Ні, так вона це каченя я не можу. Добре. Давайте добудемо дерево. Це, а що так довго? А, ну вже дуже довго. О, ну, ми так не збирали. У нас вже дві скалі. Вау. Це за реклама. Бетон. Началось похоже на Бразилію. У нас тут, короче, це все міні-планета. Уявимо, що це міні-планета, і це великий острів, це є всій континент, який поки існує. Круто би було. Добре, я можу що купити ще один острів. Давайте будемо ще один. Це реклама. Добре, друзі, я бачу, що ми отримали кучу камню. Вау, де можна купувати нові острова, це все. Крутяк. Нам би, короче, купити всі скрини, я всі не хочу, може, нам пізніше погодяться, но я думаю, що тут бачу чітко немає, там більше не буде островів, здається. Цікаво, куди ще далі піде. Там можна траву купити за 100 штук. За рекламу. Я думаю, що мені не потрібна буде трава. Ну, трава так колись потрібна, але вона не велике количество, там, не знаю, 5-6 штук, то і я не буду тратити свій час на загади якоїсь трави. Може, мені там погодиться, дуже, коли ми взагалі не буде трави. То це мало буде в вступі або, не знаю, в якій серії, ну може в цій буде, я не знаю. Добре, добуваю. Сокирою дублю два тільки. Я дублю сокирою, дублю. Б'ю сокиру прямо до камню і ламаю його по кускам. Але сокира може стати тупою. Через це добре. Добре. От не ресурс, у нас є ще більше камню. Багато каменю помішає, і нам потрібно 10 кущів. Добре, поламаємо більше кущів і зробимо нам веселий новий острів. Давайте. Новий острів. Ще два камня появилося. Я люблю камні. У нас буде свій камневий, потім у нас буде десь пустиня. Добре. То буде якась пустиня у нас. Не знаю, що там буде у нас ще. Добре. І тоді так довго. Добре, чекайте, давайте купимо новий острів. Давайте. Так, у вас новий острів.
А ви більше ресурсів добити. Хоч я багато раз говорю, давайте добити краще ресурсів. Давайте я вам скажу жарт, поки це роблю. Дивіться. Один раз ходила. Я короче не вірю в цей жарт. Ну добре. Просто поставте лайк за це миле каченя, яке щохвилини ходить за мною. І навіть коли сокирою три рази або чотири чуть не напав на неї. Як квіти ростуть в камні? А це вам питання. І може там буде якась черга. Ну, давайте тут знімати нічого землі, тут камінь. Камінь не може бути. А там. Добре. Питання дурацьке. Може бути, коли там якась чуть-чуть камінь може в землі бути, якась тріщина, і там може бути земля. Тріщина може колись там рости. Добре. Давайте купимо вже цю дурацьку штуку, а вона вже погодиться вона.
Допишіть в коментарях, яку ви їду їсте і яку їду ви любите. Я приїм картоплю смажену.
Добре. Ну, взяла кучу трави, і я поняв, що нам на кожному острові буде потрібна ця ідіотська трава. А, ось. Я подумав, що за як можна плавати? Ви понятно, можна переплавувати піч і робити новий острів. Так, все, крутяк. Доплавати камінь. Це дурацький, но Майнкрафт правда існує. Добре, треба закінчити, друзі. Пока-пока, друзі, пока. ТНТ, Стів.